Ми продовжуємо наше інформаційне мовлення. Вже пабліки і моніторингові канали звітують про те, що почалися відбої в деяких регіонах. Зокрема, є реакція щодо наслідків по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі від профільного міністра енергетики Германа Галущенка. Ворог знову тероризує всю Україну ракетами під прицілом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Оператор системи передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Ситуація складна, наслідки атак уточнюються.
І четверо людей загинули внаслідок масованої ракетної атаки зранку. З-під завалів дачного будинку у Дніпровському районі дістали чоловіка. Раніше там повідомляли про загибель 69-річного чоловіка. Ще одну людину росіяни вбили у Запорізькому районі. Там влучили поряд з приватним будинком. Також є загиблий у Луцьку. Зараз ДСНС на місці працює. І рятувальники повідомили, що ліквідували наслідки атаки на цей момент. Також один поранений є на Київщині, троє поранених на Миколаївщині. Ворог атакував енергетичні об'єкти у Рівному, Луцьку, на Київщині, на Львівщині. В Україні запроваджують екстрені відключення світла через масований обстріл, знеструмлені низка об'єктів Укрзалізниці у різних регіонах. У Житомирі та частково у Києві відсутнє водопостачання. У Львові також попереджають про можливе зникнення води. У столиці розгорнуть пункти незламності, вибухи лунали у більшості регіонів України.
Так, ну і що примітно, під час відбиття масованої повітряної атаки сьогодні зранку бійці-зенітники знищили ворожу крилату ракету, яка летіла на Закарпаття. Відео враження повітряної цілі оприлюднила в Телеграм Закарпатська обласна військова адміністрація.
Збив! Збив! Збив!